Друзі, в наявності є акумуляторна батарея Pecron. Станції у нас багато хто купував. А для того, щоб довше працювала ваша станція, можна не до всіх моделей, можна підключати акумуляторну батарею Е P три тисячі на сорок вісім вольт. три тисячі сімдесят два. Така от, друзі, батарея. Є велика комплектація проводів. Покажу її з усіх сторін, багато не розкажу, друзі, а показати то можу. Включив от зарядні станції з освітленням, з цієї сторони трошки освітлення. Тут також, друзі, розйомчики різні. U S B да від сонячних панелей. З цієї сторони маркировочка. Давайте, друзі, я так мою доберуся. Покажу. Така, друзі, от акумуляторна батарея. Є в наявності, в кого є можливість, можете набагато довше працювати за допомогою вашої зарядної станції і такого ще одного акумулятора, друзі. Зацікавило, заходьте на сайт електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер. Всім миру та світла. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.